Таки шалом усім вам! Сьогодні ви на каналі Миколай 228. І я розкажу вам, як збирати той самий кубик Рубіка, який стоїть у вас десь на поличці і просто стоїть. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно знати послідовність дій. Сьогодні я навчу вам її. Я вас навчу їй. Але для цього нам потрібно буде вивчити ще два алгоритми, які дуже допоможуть нам у збірці. І так, алгоритм правої руки. Беремо праву сторону, повертаємо її догори. Беремо верхню сторону, повертаємо її ліворуч. Беремо праву сторону, повертаємо її вниз. Беремо верхню сторону, повертаємо її праворуч. І так, це алгоритм правої руки. Зараз показую ще раз. Права нагору, верхня наліво, права вниз, ліва, верхня направо. Ще раз. Права нагору, верхня наліво, права вниз, верхня направо. Ну, я так повторю декілька разів. І зараз у нас кубик збереться якимось то чином назад. Ну, це просто 6 повторень одного алгоритму в зібраному стані цього кубіка, і він збирається. Це не працює на звичайних. І так, другий алгоритм. Алгоритм лівої руки. Ліва сторона вгору, верхня сторона праворуч. Ліва сторона вниз, права сторона ліворуч. Ще раз. Ліва сторона нагору, права сторона праворуч, ліва сторона вниз, права сторона, верхня сторона ліворуч. Зараз повторю ще раз, щоб ви побачили. Також, якщо і багато разів повторити цей алгоритм, то кубик збереться сам собою. І так, що взагалі, як збирати цей кубик? Для початку я його розберу. А якщо чесно, я навіть не дивлюсь на нього, бо нащо воно мені? При цій збірці кубика ми розглянемо усі випадки, які можуть у вас відбутися. Абсолютно усі. Та-та-тан, та-та-тан. Якщо щось не виходить, то ви можете просто перемотати це відео і передивитися, що вам не зрозуміло. І так, у нас зібраний куб.
А взагалі, давайте. У нього закріплені центри один напроти іншого. У мене це кажу відповідно: зелений, синій, червоний, помаранчевий, білий, жовтий. І так, перший етап збірки кубіка. Ромашка. Що це таке? У нас є жовтий центр. Нам треба зробити, щоб тут, тут і тут та тут були білі кольори. Щоб була така звана ромашка. Як ми це можемо зробити? Дивіться, ось у нас тут, на синій стороні, називаю синій, тут синій центр, є білий колір. Можемо просто повернути ліву сторону догори, і магія. Цей лівий середній кубик став білим. Тобто вже чверть ромашки є. Шукаємо наступні білі кольори. На синій стороні більше немає. Помаранчева. Угу. Тут він є внизу. Але він не з тої сторони. Якщо ми просто повернемо і два рази, то у нас вийде, що пішов той білий, а білий цей взагалі не тою стороною. Тому ми повертаємо все на місце. Білий знову на своєму місці. І так беремо цей білий. Але нам не можна просто взяти і повернути його. Тому ми його переносимо вправо і переносимо в другий ряд, щоб його було зручніше направляти. Так, тепер ми можемо так це повернути, але білий вже піде. Тому ми звільнимо місце для цього білого, повертаючи верхній слой одним поворотом в будь-яку сторону. Беремо і повертаємо це. Тепер у нас вже половина ромашки є. Congratulations! Шукаємо наступні білі кольори. На синій знову немає. Помаранчева. О, яке диво! Воно знову є. Воно вже у другому ряді, тому ми можемо його винести нагору. Повертаємо. Ось у нас вже 3/4 ромашки зібрано. Шукаємо наступні білі кольори. Шукаємо на зеленому кольорі. І не повірите, воно для нас вже вільне. Але уявимо таку ситуацію, щоб тут не було вільного місця. Тут вже стоїть білий. Якщо ми повернемо цей білий, то той піде. Це неправильно. Ми повертаємо його вільною стороною. І тепер все. Наша біла ромашка зібрана. Наступний етап – зібрати на цьому боці правильний білий хрест.
Що нам для цього потрібно? На кожному з цих білих кубиків є ще якийсь колір. Наприклад, на цьому біло-червоний. Ми повертаємо червоний до червоного центру. Раз. Ось ми і повернули. Потім ми повертаємо цю сторону, де у нас червоно-білий, два рази. Неважливо будь-яку сторону, бо це два рази, це ніяк не змінює. Це як в математиці. Ідемо сюди, на нашу ромашку. Шукаємо наступні кольори. Беремо ось цей, біло-синій. Шукаємо синій центр. 2. Ось у нас тут є синій центр. Це може взагалі бути якось рандомно у вас і взагалі ніяк у мене. Але це перша дія, яку ви маєте усі зробити. Повертаємо два рази у будь-яку сторону. Навіть якщо я поверну в ліву сторону два рази, воно все одно опиниться внизу. Дивіться, а у нас вже майже вже половина цього білого хреста. Залишилося ще тут і тут. Повертаємося знову до нашої ромашки. Візьмемо цей колір. Біло-зелений. Зелений повертаємо до зеленого. Можна повертати у будь-яку сторону. Тепер два рази. І так зібрався майже весь білий хрест. А тут же останній нам повезло. Зібрався одразу біла-оранжева сторона з оранжевим центром. Повертаємо два рази. Тобто, в чому суть? Ми повертаємо ці білі, білі сторони до відповідних центрів на їх іншому боці. Як тут біло-зелений до зеленого центру ми повертали, помаранчевий до помаранчевого, синій до синього і так далі. І так, у нас зібрався білий хрест. Тепер ціль зібрати білу сторону. Як її можна зібрати? Зараз я вам продемонструю. І так, повертаємо білим до підлоги, так сказати, до наших ніг. Я повертаю для себе, щоб вам було видно. І так, у нас є куточки зверху. Зверху у нас є два білих куточки. Ось цей помаранчево-синьо-білий та біло-синьо-червоний. І так, що ми маємо зробити? Нам треба зробити так, щоб він стояв на своєму місці. Тобто ось цей кутовий кубик, щоб він стояв ось тут. Бо тут синій центр та червоний центр. І тут просто ось ця червона і ось цей синій кубик. Ми повертаємо так, щоб він стояв між цими двома центрами. Синій, синій, червоний, червоний, білий, Білий. Неважливо, як буде стояти цей кут, бо ми зараз його виправимо, як нам потрібно. Для цього треба повторювати алгоритм правої руки, поки він не стане так, як нам треба. Беремо, повертаємо право нагору, верхнє наліво, право вниз, верхнє направо. Не став. Пробуємо ще раз. Право нагору, ліво, верхнє наліво. Право вниз, верхнє направо. Право нагору, ну, бачите, що не став. Право нагору, верхнє вліво. Право вниз, верхнє вправо. Ще раз не став. Давайте спробуємо останній раз. Правий вгору, верхній вліво. Правий вниз, верхній вправо. Ще раз не став. Ще раз. Правий вгору, верхній вліво. Правий вниз, лівий вправо. Ви бачите, що наш кут цей біло-червоно-синій став на місце, де потрібно. На ці ми поки що не звертаємо уваги, ми їх зараз. Це буде вже наступний наш хід. І так, ідемо до наступного куточка. Що тут у нас? Помаранчево-зелене, білий. Ідемо до помаранчевого і зеленого центрів. Помаранчевий, зелений. Помаранчевий та зелений. Тепер знову ж алгоритм правої руки. Права вгору, верхня вліво. Права вниз, верхня вправо. Не став. Ще раз. Права вгору, верхня вліво. Права вниз, верхня вправо. Ще раз. Права вгору, верхня вліво. Права вниз, верхня вправо. І ось він став на місце. Добре, шукаємо наступні куточки. Помаранчево-синій. О, а він нам повезло, він стоїть на своєму місці. Що ж, повертаємо. Правий вгору, верхній вліво. Правий вниз, верхній вправо. Правий вгору, верхній вліво. Правий вниз, верхній вправо. Правий вгору, верхній вліво, правий вниз, верхній вправо. І так, це відео вже виходить на 12 хвилин, а ми вже майже зібрали першу сторону. Так, повертаємо, повертаємо. Згори ми не бачимо жодного білого. А ось він сховався внизу. Не лякаємося. Зараз ми все зробимо як треба. Правий ми його також. Беремося, щоб він був у нас в правій руці. Правий вгору, верхній вліво, правий вниз, верхній вправо. Правий вгору, верхній вліво, правий вниз, верхній вправо.
Вітаю! Ми тільки що зібрали білу сторону. Але це лише найлегші кроки у збірці цього кубіка. Тепер будемо збирати другий слой. Ось цей середній. Це називається перший, другий, третій. Ну, відповідно. І так, щоб зібрати нам другий слой, нам потрібно розуміти. Розуміти що? Наприклад, ось у нас є синій та помаранчевий. Тут стоїть синій-червоний. Він тут явно не має стояти. Тому ми шукаємо з верхньої сторони десь синьо-помаранчевий. Ми його одразу знаходимо. Повертаємо до синім до синього. І так, цей має стояти тут. Щоб це зробити, відводимо подалі від помаранчевого, точніше на один поворот вправо. Далі робимо один алгоритм лівої руки. Раз, два, три, чотири. Тепер повертаємо кубик помаранчевою стороною до себе, бо ми переставляємо той кубик на помаранчеву сторону, так сказати. Тепер правою рукою раз, два, три, чотири. Робимо алгоритм правої, ми зробили алгоритм правої руки, і ось цей помаранчево-синій став на своє місце. Вітаю! Зараз я поясню це вам докладніше. Бачимо ми червоно-синій. Червоно-синій має стояти у нас тут, замість жовто-синього, як патріотично. І так, беремо, повертаємо червоний до червоного, червоний до червоного. Він має стояти тут. Ми відводимо подалі від синього і протилежною рукою, від куди ми відвернули, беремо і робимо тією рукою алгоритм. Тобто алгоритм лівої руки. Знову. Лівою рукою догори, право верхню направо, ліво вниз, верхню наліво. Лише один раз. Тепер перегортаємо на синю сторону, куди ми хотіли від якої ми відставляли. Беремо алгоритм і робимо один алгоритм правої руки. Раз, два, три, чотири. Вітаю! Майже весь другий ряд слой був у нас зроблений. І так, тепер ми бачимо, що цей червоно-зелений має стояти тут. Відводимо знову від червоного подалі і робимо протилежну рукою від тої сторони, куди ми відвели, алгоритм, тобто лівої руки знову. Раз, два, три, чотири, 5. 5 це рух на сторону, куди ми переводимо. Так, тепер алгоритм правої руки. Раз, два, три, чотири. Майже весь другий слой був зібраний. Але це ще не все. Ми бачимо, що цей кубик має стояти трішки по-іншому. Ну, зовсім не так. Нам не жалко, ми переставляємо. Ми робимо один алгоритм прав. Ми маємо впевнитися взагалі, що у нас буде. Це взагалі збір другого слою, це передетап для збірки жовтого хреста. Тому ці жовті клітинки, на яких є жовтий, ми не могли переставляти, ми проставляли лише ті, які потрібно. Але ми бачимо, що тут нам потрібно передвинути його місцями. Тому ми робимо один алгоритм правої руки, перед цим певняємося, що тут жовта стоїть, правої руки, і перегортаємося до правої сторони і робимо алгоритм лівої руки. Не можна це робити на одній стороні. І так, ми бачимо помаранчево-зелену. Ми перегортаємо до зеленої. І тут для вас ще незвичайний випадок. Нам треба поставити тебе сюди. Але як? Перегортаємо верхній слой подалі від помаранчевої сторони, ну, тобто зеленим наліво. І тепер протилежною рукою, від яку сторону ми повернули, робимо алгоритм, тобто правої руки. Раз, два, три, чотири. Перегортаємо на помаранчеву сторону. Ліво. Лівий алгоритм. Раз, два, три, чотири. І ось, я вітаю вас. Вас же зібраний другий слой. Залишилося ще не так довго. Так, що ми можемо тут побачити? Крапочку. Ці кутові кубики ми не враховуємо. Який у нас алгоритм для крапочки? Крапка – це найгірше, що може трапитися з вами, якщо ви збираєте кубик на швидкість. І я зараз вам покажу, що з цим робити. Ще потім розгляну інші випадки. Їх тут всього три. Один – крапка, другий – лінія, другий – кут. Саме на 9, як показує годинник, на 9 годин. Уявіть, що тут були б жовті. Або тут були б жовті. І так, щоб зробити з крапочки щось, що нам треба, а я нагадую, що ми збираємо жовтий хрест, повертаємо фронтальну грань направо. Алгоритм правої руки два рази.
І повертаємо фронтальну грань наліво. І так у нас вийшла лінія. Лінія — це добре. Знизу у нас нічого не розібралося, другий слой залишився таким же зібраним. Це добре. Так, що робити із лінією? Фронтальну грань направо і один алгоритм правої руки. Раз, два, три, чотири. І фронтальну грань наліво. Воно дуже схоже на те, що було у нас із крапкою. І так, у нас зібрався жовтий хрест. Але зараз я покажу вам ще один випадок із цим так званим годинником на 9 годин вечора. А ось, поки я намагався зробити вам лінію, у мене зробився один цікавий малюнок для новачка. Червоно-зелена стоїть тут, де має стояти зелено-помаранчева, а тут стоїть помаранчево-зелена, хоча вона має стояти там. Що ж робити в такому випадку? Все дуже просто. Ми виводимо помаранчево-зелену, наприклад, нагору. Робимо один. Ну, якщо воно стоїть тут, а це тут, то це означає, що всі клітинки на горі будуть жовті. Ми їх в жодному разі не могли б прибрати, якщо б ми збирали простий хрест. Але у нас тут випадок незвичайний. Беремо алгоритм правої руки з червоно-зеленим і беремо з оранжевої сторони алгоритм лівої руки. Та-дам! Червоно-зелена сторона стоїть у нас тут. Переводимо до червоне до червоного, бачимо, що тут зелене. Відводимо подалі від зеленого. Робимо алгоритм правої руки, тому що протилежна рука від туди, куди ми відправили. Правої руки, раз, два, три, чотири. Тепер лівої руки на зеленій стороні. Ось ми зібрали. Червоно-зелений стоїть на своєму місці. Але тепер жовто-зелений, точніше, помаранчево-зелений стоїть тут, хоча має стояти тут. Тому ми повертаємо зеленим до зеленого, подалі від помаранчевого, алгоритм правої руки. Взагалі тут могли б бути малюнки, але мені їх ліньки вам робити. Угу. Ось і вийшов наш випадок з кутом. Бачимо, не враховуємо, як завжди, ці кутові, вони не важливі зараз для нас. Ми бачимо, що у нас ані крапка зробилася, ані лінія. Ми бачимо, що такий, як куточок на 9 годин. Нам його треба поставити саме так, щоб це був як годинник, вказуючи на 9 годин. Ніяк інакше.
Ще крапкою вважається як неповна лінія. Якщо, наприклад, ось цього ви не бачите, уявіть, що цього ви не бачите, а ось було б так просто, ось ці жовті, це теж вважається за крапку. Але чого це я? І так, ідемо. Бачимо кут ось цей. І з ним все дуже просто. Права грань. Фронтальна грань направо. Алгоритм правої руки два рази. Тут також все схоже з крапкою, тому я так і казав. І повертаємо фронтальну грань на ліворуч. І так, у нас вийшов жовтий хрест у другий раз. Наступний етап — вирівняти жовті кути. Жовте, я називаю жовтим, бо вони будуть стояти на жовтій стороні, і ми її зберемо таки. І так, що ми бачимо? Цей етап також дуже схожий, як коли ми збирали ці кути на білій стороні. І так, взагалі це називається бік, але я називаю вже сторона. І так, у нас це підходить, бо тут зелений та помаранчевий. Ну, неважливо, як воно стоїть взагалі.